Усім привіт! І сьогодні я хочу вам показати такий мій день з дітками. Донечка у мене прокидається раніше синочка, я її передягаю і ми з нею ідемо граємося. І десь вже, вже після цього прокидається мій синочок. Він завжди просить, щоб я його погладила, він би хотів, щоб я його дуже довго гладила, але донечка вже голодна і потрібно йти робити діткам сніданочок. Тут, де я знімала відео, я ще мала грудне вигодовування, ось, але ем, планувала уже завершувати. Ми до цього дня готувалися з чоловіком, тому що я якось вже пробувала до цього зупиняти грудне вигодовування, півдня протерпіла, але потім мені стало донечку жалко, і я її вернула, тому що все-таки було десять місяців, і я думаю, ще зарано. Ось, синочкові я завершила в дванадцять місяців, рочок, і я вирішила почекати до рочку. Але в одинадцять місяців, тобто якщо раніше вона у мене їла п'ять хвилин і все, вона наїдалася, то тепер вона почала їх їсти по півгодини, дуже довго, почала зависати, вночі дуже довго. Ось. Тому я вирішила, що потрібно вже завершувати, бо йде трішки не в ту сторону. Ось. Та як багато за поступове завершення грудного вигодовування мені не виходило, тому що донечка не розуміла цього. То я зранку їй надаю, а потім даю, в обід не даю, ввечері даю, і її це лише роздражняло. Тут показую, як я накладаю донечці сніданочок, також синочкові. Ось. Синочок також тут просить у мене мультики зранку, але я стараюсь його вчити, щоби він знав, що має виконати якесь завдання, а тоді уже мультики. Це, наприклад, може бути якесь завдання з книжечок, зарядка якось було сьогодні. І може, наприклад, пластилін красками помалювати. В більшості ті завдання, які він може зробити без мене. Також з донечкою стараюся займатися, ну, звісно, з нею стараюся займатися тоді, коли синочок чимось зайнятий, бо він мішає, він хоче, щоб я з ним займалася, не з нею. Ось так. Донечка їсть саменька, синочок часто просить, щоб я його годувала. Хоча стараюся привчати, просити, щоб він їв уже сам. Тут <laughs> сосочка, я планувала перед завершенням ГВ ще раз привчити її до соски, но вона як десь п'ять місяців її відкинула, злилася від неї, так і все, вона її не бере. Це не її. Синочкові дуже подобалось. Та я й за соски, тому що все-таки дуже заспокоюють нервову систему. Хоч було важко відівчати, але Відівчати можна за два дні, а два роки <laughs> дитину воно заспокоює. Е, ось. Тому до завершення грудного вигодовування ми з чоловіком готувалися, ми вибирали день, я вибирала день, коли він буде вдома, щоб ми максимально були з донечкою і максимально приділяла їй увагу, щоб дитина не входила в якусь істерику, тому що любу істерику я м-, раніше могла зупиняти лише, е, грудьми. Я приготувала їй багато їди, я не рішила переходити на суміш, тому що навіть самі дорогі суміші в Америці, е, молочні, мені дуже не подобається склад, там всіх є пальмова олія, е, рапсова олія, е, дуже поганий склад, мені це не подобається. Е, коров'яче молоко не дуже сильно хотіла її також привчати, щоб вночі вона пила. Е, я їй варю кашку, звісно, на молоці, даю їй творог, йогурт, вона в мене в день їсть досить багато молочних продуктів. І оскільки синочка я дуже довго відівчала від тих бутилок з молоком, він у мене ще в два роки за ніч міг випити три великих бутилки з молоком, і мені приходилось вночі вставати і це все гріти. Це мене дуже втомлювало, і я рішила, що тут, що тут буду робити інакше. І рада цьому, тому що її животик за ніч віддихає. Та й вдень вона їсть у мене досить гарно, тому я за це спокійна. Е, ось. Е, ми вибрали із, е, чоловіком суботній день, е, вибрали так, щоб була субота, неділя, щоб ми були вдома, ми нікуди не йшли, ніякі магазини, щоб їй не создавати ніякого стресу. Е, ось, щоб по максимуму так приділяти їй увагу. І, е, в суботу, з п'ятниці на суботу вночі я їй давала груди, зранку вже не давала. Я була дуже гарно настроєна, в такому позитиві. Ем, приготувала їй дуже багато всяких перекусів, заказала ніблер, хоч я проти ніблер, корміння з ніблера, але в цей день я давала все. І все, що може її зупинити, а вона, оскільки їсти так полюбляє, то я їй і хліб засушений давала гризти, і всякі печенюшки їй зробила, ем, заморожені фрукти вона дуже любить, так, щоб довгенько погризти, воно її дуже заспокоювало. Е, тому я її так по максимуму поприготовлювала в цей день. І, е, перший день, перша ніч виявилися набагато легшими, ніж другий день і друга ніч. А я вже була набагато більше втомлена, оскільки першу ніч я майже не, не спала, вона спала лише на мені. Е, чому? Тому що раніше вона завжди засинала майже з грудьми, і серед ночі просинала, засинала з грудьми. То тут вона оце все компенсувала просто мною. Е, але я була до цього готова, е, тому я так лягла на її ліжечко, взяла її на себе, вона отак на мені засинала, потім просиналася, я її знов вставала на, на руках, колисала, співала їй. Ну і так першу ніч ми пробули. Ось.
А те, що чекало нас у другу ніч, це було дуже важко. Вона дуже сильно плакала, ні чоловікові не вийшло її зупинити, мені дуже довго, я вже дуже сильно переживала, а вона настільки сильно кричала, і якби так зайшов, ну, в той момент чоловік на кухню, він взяв її, вона в нього не зупинилась. І якби він мені, я отак собі кажу, якби він мені сказав, щоб я їй дала груди, я б в той момент точно дала груди. Але він просто похилив голову, вийшов, дуже не любить чути дитячий плач, він не може це чути. І, е, не знаю, я якось почала молитися, дуже голосно співати, і вона чудом заснула. Заснула і проспала майже до ранку. Ем, уже, звісно, третій день е, було набагато легше. Я також їй готувала досить багато їди, вона гарненько їла. Е, тобто відсутність грудного вигодовування для неї це було просто відсутність такого заспокоєння. Вона грудьми е, не хотіла їсти навіть то молоко, яке я зціджувала, вона не брала, зовсім не брала бутилки. Але я й не дуже цим розстроювалася. Я більше хотіла, щоб вона їла таку цільну їду. Я готую такі повноцінні їй перекуси, сніданок, обід, вечеря, десь до семи разів вона у мене може їсти. Оскільки в неї є два денних сни, то між снами вона їсть у мене два рази. І так, вона їсть сама, але вона майже нічого не розкидує. Тобто то, що навіть впало біля неї, це цього дуже мало. Ось, тому я довольна тим, як я її привчаю їсти. Інколи буває, так не хочеться готувати, тому що мені їй приходиться досить багато готувати. Я не можу їй приготувати багато наперед, тому що діткам можна приготувати максимум на два дня. Ось тут я також пробую донечці дати краски. Це є такі їстівні краски для малечі, вони йдуть зовсім не шкідливі. І, до речі, ось такі краски, чи навіть такий дитячий пластилін, їх роблять, а, додають дуже якийсь або кислий, або дуже солоний смак, щоб дитинка навіть як трішки попробувала, щоб вона більше цього не їла. Хоча воно, воно все є нетоксичне. Е, ось. Ну, тут донечка трішки щось попробувала, але недовго, тому що вона вже була втомлена в цей день. Ми також готувалися піти трішки на прогулянку. Гуляти вона у нас любить надзвичайно сильно. Синочок любить, мене завжди любив, але синочок не дуже любив коляски. Злиться, не, не любить щось тепер, коли я її витираю. Раніше дуже любила митися, щоб я її мила, ось так після їди зараз це з такими сильними плачами, криками приходиться дуже сильно її забавляти, заговорювати.
Ось синочка стараюся привчати, щоб він уже вдягався сам. Він деколи ліниться, ну я так стараюсь йому казати, що ти скоро підеш в садочок, там всі дітки будуть вміти самі. Ось тут так, шортики трішки вже замаленькі, <laughs> потрібно поміняти йому. Тому будемо змінювати вже. Він виріс гарненько, він досить гарно в нас росте, я цьому безмежно рада, що йому хватає всіх вітамін, він дуже рухливий, причому вдень він не спить ще з двох рочків, але йому нічного сну хватає досить багато, він рухливий, він за день ні разу не позіхає, не прилягає, він активний. І зараз, саме зараз, десь буквально місяць тому, він почав дуже добре спати вночі зранку, досить довгенько, до, ну, до восьми ранку він може спати, якщо раніше він завжди ставав в п'ятій ранку. Це було для мене досить складно, але так, зараз спить уже до восьми, донечка десь приблизно, вона може стати в шість, поплакати, я її поношу, поглажу, і вона ще до семи може доспати. Ось, тому так. Ми збираємося гуляти, я собі роблю каву, вже люблю дуже цей момент, коли дітки вже передіті, помиті, накормлені. Я собі можу зробити каву і вийти з ними гуляти. Гуляємо поки що лише зранку або вечором, тому що дуже жарко в Техасі, навіть не можна гуляти в обід, а дітки гуляти хочуть, вдома стомлюються, нудяться, і діткам потрібно гуляти, і тому що тоді вони дуже вередують, зляться, їм якоби чогось не хватає, тому стараємося гуляти кожного дня, інколи буває не, не виходить, але стараємося, щоб це було. Ось синочок злився, злився, але все-таки взувся сам. Досить складні босоніжки, але я його тут хвалю. Йому раніше не виходило їх взувати, тут вийшло. Тому він молодець у мене. Дуже важливо йому задати мотивацію. Якщо його не мотивувати, він не захоче робити, не захоче займатися. Але якщо його замотивувати, він дуже гарно виконає всі завдання, які я йому скажу, якщо він захоче це зробити. Ось погода сьогодні чудова, зранку іще трішки свіженько, хоча інколи навіть, наприклад, уже середина липня, серпня, тут в Техасі, Фортворді навіть ночі йдуть дуже сильно жаркі. За ніч зовсім не охолоджується місцевість, і це дуже важко. Ні вікна неможливо відкрити за ніч, тому що заходить така парнота сильна. Ось тому дуже дякувати Богові за кондиціонери, які є. Це дуже виручає, без кондиціонерів тут не можна. Дуже страшна спека.
Ось ми тут гуляємо. Синочок завжди бере, бере велобіг, сьогодні рішив без нього, то я й люблю, коли він без велобігу, а то він їздить швидко, і я за ним не вспіваю. Він мені нарвав квіточок, дуже любить мені дарити, я завжди це ціную. І він бачить мою радість і старається рвати мені багато квіточок.
Її поставимо.
На цьому усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і побачимось у наступних відео.